Друзі, всім привіт! Маю коротке слово підбадьорення на сьогодні і вірю, воно буде для вас великим благословінням. Я от зараз їду додому з нашої столиці, з Києва, мав низку зустрічей, прямі ефіри, домовленості, плани на майбутнє служіння Господу. Ну, гарний робочий тонус. Так повинно бути. В служінні ми повинні з свого боку робити речі, які посилять позицію Царства Божого і відповідатимуть нашим особистим планам, які Господь перед нами кладе. І от зараз я зупинився, за моєю спиною от гарне таке поле. Я боюся бути неточним, називаючи цю рослину. Але якщо ми уявили, що це пшениця, <laughs> то коли ти бачиш такий об'єм будь-якої культури, тебе це вражає. І коли Христос говорив своїм учням, подивіться на поля, Він показував буквально на поле. І коли ми з вами сьогодні дивимося на поле, ми розуміємо, що роботи багато. Те ж саме сказав Господь своїм учням. Дивіться, поля поспіли до жатви. Моліть господаря жнив, що він вислав робітників на поле своє. Знаєте, поле євангелизму, поле досягнення людей для Господа, воно справді велике. І нам з вами, християнам, потрібно мати образ мислення, який відповідає місіонеру. З місіонерським образом мислення ми з вами будемо думати про те, як нам досягати людей для Бога, і не лише в своєму оточенні, хоча це вкрай важливо, адже якщо ми досягаємо людей для Бога в себе вдома, ми будемо більш продуктивніші в іншому місті, в іншій країні. Тобто, але все одно ми повинні розвивати от цей образ мислення людини, яка бачить об'єм роботи і молить свого господаря, щоб той вислав на ниву працівників. Тобто тих, хто будуть партнерами, тих, хто будуть іти і виконувати волю Божу. І я сьогодні хочу вас закликати молитися про місію, молитися про свою власну місію, молитися про глобальну місію церкви, про забезпечення цієї місії, молитися про інструменти, які Господь дав нам в руки, щоб ми їх мудро застосовували. Це сучасні технології, це здібності, хтось має творчий розум, хтось має здібність заробляти гроші, хтось має здібність проповідувати, хтось ходатий від свого народження, от від свідомого віку, після духовного народження ви розумієте, що у вас на серці лежить молитися, покривати захистом, покривати серця інших людей Божою благодаттю в своїй молитві, виливати любов до цих людей і заступатися перед Богом за грішників. Ну і так далі. Кожен може робити якусь свою частину для того, щоб долучитися до цієї великих жнив. Ці жнива, вони радують серце Господа, і також вони фактично є нашою справою життя. Ми християни тут, на цій землі, тому що Господь хоче через нас явити себе і досягнути інших для Царства Божого. І коли ми сьогодні будемо захоплені місією, будемо захоплені проповіддю Євангелія, будемо захоплені, щоб своїм життям говорити, що Христос живий, то ця Божа ідея досягати невіруючих, рятувати їх через нас почне реалізовуватись. І ми, як тіло Ісуса Христа, взаємопов'язані, ми маємо потребу одне в одному. Я маю потребу в тобі, брат чи сестра, ти маєш потребу в мені. Адже ми разом служимо одному Господу. І більше того, ми не просто служимо як найняті працівники. Ми служимо своєму татові. Ми служимо на благо своєї духовної родини. І давайте сьогодні будемо тими людьми, які усвідомлюють свою відповідальність на місії. І зробимо все, щоб місія, яку Бог поклав перед нами, вона була реальністю нашого життя. Вона займала наш розум. Вона була на наших устах, щоб всі, хто з нами спілкується, вони розуміли, для чого ми живемо. Розуміли, хто управляє нами і хто створює цінності, які рухають нами по життю. Це Господь Ісус Христос. Подумайте, що ви можете робити, щоб церква Божа, вона розповсюджувалася, щоб наповнювалася людьми, колишніми грішниками, які ввільються в цей славний Божий робочий колектив і ще більше посилять позицію царства. Я вірю, що сьогоднішнє відео, воно надихне вас намагатися отримати Божий шлях для себе особисто і робити так в реалізації цього плану, щоб церква була благословенна, щоб церква від цього вигравала. Давайте помолимось. Дорогоцінний Господь, я молюся з кожною людиною, яка сьогодні мене чує чи бачить. Я молюся, щоб силою Духа Твого Святого в серцях цих людей запалився вогонь. Вогонь благовістя, вогонь служити Тобі. І нехай цей вогонь, він не гасне. Не гасне через переслідування, через гоніння, через будь-які перепони, які сатана виставляє. Я молюся, щоб цей вогонь ще більше возгорався і запалював інших людей. Нехай кожен, хто чує ці слова, буде сповнений Духа Святого і вогня, вогня, небесного огня, який спалить всякий, всякий гріх, всяке зло і прославить Господа. Нехай яскравість цього вогню, цього світла від палаючого серця, вона світить славою небес через кожного з вас, хто чує ці слова, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.